Маємо таку передню лінзову оптику, протитуманні фари, хром-пакет на автомобілі у нас класний такий синій колір. Маємо легкосплавні диски на зимовій гумі з гарним протектором 15 розміру. Салон у нас текстиль в гарному стані. Також присутні у нас два передні склопідйомники та електрорегулювання зеркал заднього огляду. Класна така вставочка під карбон у нас на дверній карті, перемикачі світла, пластикове таке кермо, приборна панель, встроєна мультимедія, також клімат-контроль у нас присутній. Автомобіль у нас на коробці автомат, на підігрівах, вони у нас також присутні. І маємо великий бардачок. Позаду у нас також текстильний диван в гарному стані, ева килимки, які встановлені у нас по всьому автомобілю, задні парктроніки і величезний багажник. Під полом багажнику ми маємо ніші для власних речей, лежить балонний ключ. Також запасне колесо у нас присутнє. Також, друзі, якщо вам буде недостатньо місця в багажнику, то в нас задній ряд сидінь як регулюється, так і складається. Тобто ми взяли, потягнулись за цей рычажок і складаємо наш задній ряд, який виходить у нас в рівний пол. Просто чудово підкупає своїм об'ємом та вмістом багажнику і, звичайно ж, своїм технічним станом. Тож, друзі, за оглядом та тест-драйвом даного автомобіля запрошую. Місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.